Марина Павленко. "Як дожити до ста". Бабця Ксеня на черешні. Бабці Ксені черешня за віком у дочки годиться. Бабця Ксеня невеличкі, сухенькі, приземкуваті, а так ще бадьорі, при пам'яті й до всього цікаві. Черешня, може, трохи зависока, проте рясна. Бабця Ксеня й черешня живуть у злагоді. Щоліта бабця Ксеня нариває з дерева четверо-п'ятеро відер чорних, аж липких, ледь гіркуватих смолок. Є в садку і щепа з жовтими черехами, та бабця Ксеня їх не шанують. Компоти з черех на зиму ніякі. А от із дички її бабця Ксеня мало не до бубки обскубують. Але сьогодні бабця Ксеня якісь неуважні й розстроєні. А було чого. Вранці вони з зятем водили продавати корову. Пройшли вже мало не півдороги, як лялька відчула недобре. Висмикнула налигача і вибриком додому. Бабця Ксеня за нею. То підбігають, то спиняються зятя налаяти, що плететься ззаду і посміхається. "Чого регочеш? Лови!" Гукнуть бабця Ксеня і знову у погоню. Пробіжать і спиняться, налають зятя і далі за коровою, бо ж по людських городах піде. Догнали гаспидську худобину вдома коло воріт. Пасеться на спориші, тікати навіть не думає. Зять виправдовується. "Бабуню, злізьте!" Га? Бабця Ксеня не дочувають. "Злізьте, кажу!" Це кричить бабусина онука. Вона порається в хаті і щохвилі вибігає з острахом поглянути на височенну, аж голова йде обертом, черешню. Потерпає: не доведи, Господи, впадуть і вб'ються. Як тоді в очі людям дивитися, що таку стару жінку на дерево загнали? А бабця Ксеня так тобі візьмуть і злізуть. У бідончикові ягідьми ще тільки дно закрило. То туди прогинаються, то сюди. Дальше гілля ключкою притягують, обминають хіба за липухи, нехай і шпакам щось лишиться. Трись, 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 трись. Це бабця Ксеня таки падають із черешні. А, верещить бабчина онука. Але, може, хтось би і справді так упав і вбився. А бабця Ксеня падають і за гілки чіпляються. Тут ухопились, там утримались, пригальмують собі.
Калать, гуп. Це бабця Ксеня вже внизу із бідончиком на шиї. Чого ти лементиш на всеньке село? До онуки. А та ні жива, ні мертва, насилу отямившись, обдивляється бабусю. Майже не подряпані. Із бідончика хоч би ягідка випала. Відлягло від серця бабці Ксені. Не така вже вона й стара виходить. Ягоди в миску не висипають. Знов лізуть на черешню. Бідончика доривати. Аге, щоб вам добре було! Це бабця Ксені гукають на квочку, що повела курчат на грядки. З черешні далеко видно. Бабця Ксенія поціляють у них кісточками і сухими галузками. Присоромлена птиця нехотя повертає в подвір'я. Діло пішло жвавіше. Ось уже можна й злазити, бідончик зверхом. Бабко, а скільки ж це вам років? Га, бабця Ксенія не дочуває. Скільки вам років, питаю? Це правнуків товариш. 92-й пішов. Ну, то дай вам, Боже, ще стільки прожити і по черешнях лазити. Га! Бабця Ксеня не дочули. Бабуся на онука зітхає і помалу рушає до хати. Валер'янки напитися. Марина Павленко. Як дожити до 100?